7 жовтня, 11:32. Нарешті стабілізувалася більш-менш погода. Вчора і сьогодні сонечко. Ну, вчора я вже не ризикнув, дав підсушитися. Сьогодні зранку було, з самого ранку, там з 9 була 13 волога, пізніше за годину 11. Ну і все, я далі вже віддав вологомір, щоб чоловік міг на сушці на нашій міряти. Тому я сподіваюся, що за декілька ще годин, а може вже і зараз, повинно бути сухе насіння. Пилюка йде, вимолочується нормально. Піднастроїв трохи комбайн. Чомусь на тих настройках, які були тиждень тому, не так. Багато видувало, тому і вітер збавив. Там я трохи добавив. Ну, правда, я додавав, думав, що багато мусору йде, тому все ж таки прийшлось збавити. Були втрати. Працюємо. Зараз піонер. Ще раз перерахував всі, ну, по самому-самому мінімуму. Там, ну, десь 34-35 виходить врожайність. Може, звичайно, 40 і не буде, але 34, думаю, що це теж гарний результат. Подивимось, як буде далі. Там наступний у мене, це я розрізав, там далі вже буде в мене саксон. Подивимось, що він покаже. Поки що пауза. Як тільки сонечко вилізло, який там у нас третій чи четвертий день, всі повилазили в поле. Всі повилазили в поля. Зараз вон бізон на сусідньому полі, на іншому сусідньому полі. Дон стоїть, сою намагається гризти. Не знаю, як воно там в нього виходить. У мене щось третій день вже соняшник свій гризу. І волога нижче 9,5 не падає.
Нічого. Ми її доведемо до держстандарту. Все буде окей, працюємо далі.
Чекаю машину. На жаль, приходиться чекати машину. Ось отакі зробив шайбочки, приварив і все чудово. Я дуже доволен. Раніше стукала і, ну, так, частенько завалювала сонях. Ага, і по налаштуванню мотовила, ось дивіться. Ось отак от потрібно, щоб воно тільки-тільки так дуже близько проходило. Воно налаштовується один раз і, ну, как би, і все. Більше його трогати не треба. Та ні, щось мені цей штрубель взагалі не подобається. Ну, шляпки такі, іноді такі великі, що і ламаються. Мені там в минулому відео один писав коментатор, що нема там гарного врожаю, шляпки не висять і не обломують стебло. Ну, ось тут обламують вони стебло. І толку з того. Сипе до 30. До 30. А прибирати взагалі невдобно. Мені приходиться опускати жатку, щоб підібрати ці висячі, поломані. І <laughs> виходить, що я беру ті, що стоять. Виходить, що я майже наполовину, ну, дуже високо, тобто дуже низько беру і дуже багато стебла йде в комбайн. Навантаження збільшується, може і засміченість в бункері може збільшуватися. Мені це не подобається. А ось ще, дивіться, як він просів від осота. Це ще тут осот був, і тоді, коли я бризкав, він тут просів, звичайно, тоді, але не здох зовсім. І соняшник дуже просів. І ось тут теж сонях дуже просів. Тобто чистота поля
Дуже впливає на врожайність. Ось, будь ласка, тут нормально, вже чисте поле. І тут вже сонях зовсім іншої форми. Висоти і наповненості. Ну, десь так. Ну що, добиваємо поле вже по темному. Якщо б в будь-який інший час до війни, що ж таке? В будь-який інший час до війни і навіть не сумнівався би, зараз тільки майже 7 годин, що треба це робити. Зараз йде війна і трохи так, чесно кажучи, трохи лячно. Мало ли там якийсь шахід прилетить. Вони такі орки ці дивні, можуть переплутати танк з комбайном. Ну, але я бачу, що, ну, зараз не видно, мабуть, вам. На сусідньому полі теж працює комбайн. Теж хочуть прибрати до дощу. Сьогодні в нас знову на завтра обіцяють нам дощ сьогодні ночі. Тому і мені тут вже залишилось, ну, ще на 1-2 годинки. Ну, йому там, правда, багатенько. Ну, я не знаю, до скількох він буде. Але так якось так. Якщо хтось рядом, то вже і не дуже лячно. Вон там вогонь. Фари горять. Ну що ж. Так, ще одна особливість. Мушу трохи перепросити. Значить, оце я закінчую поле. І тут у мене, я раніше казав, що тут штруби, але це не штруби все ж таки. Це Сингента. Сингента Суміко. І, ну, по урожайності вона так собі не дуже, але цікавий момент, що всі інші по вологості були там і 11, і 10, і 9,5, а тут тільки заїхав на це поле і одразу відчув, що тут сухе насіння. Подзвонив там своїм, що приймають, щоб поміряли до висипання машини. І що ж ви думаєте? 7,5.
Чудовий результат. Це теж показник. Ну, вона така мілка, але така пузатенька. Ну, зараз не покажу. Може, пізніше або тут вставлю десь фото. Ось. І, мабуть, тому що вона така мала, то і швидше висохла, мабуть. Мабуть, так. Ну все, прибираємо. На небі вже то було ясно, ясно. А сьогодні вже і хмарки якісь находять. Мабуть, дощ все ж таки буде ночі. Тому сонце вже сіло. Нічне сонце там десь вставало рядом. Місяць маю на увазі. Ну, а загалом тихо. Сподіваюся, що нічого до мене не прилетить. Фу-фу-фу. Закінчується поле. Висновки по сортам, по гібридам, верніше. Ну, точних цифр сказати я не можу, але по відчуттям, по розрахункам з 4 сортів, які в мене були, я для себе на наступний рік виберу Піонер, цей самий P60, як він там, P64LE 25. І, мабуть, оце Суміко. Ну, з одного боку, нормальні такі кошики, і, в принципі, сипе теж непогано. Але мені не подобається, що багато ось таких поламаних стебел і висить низько. Низько або, ну, більш низько, або не дуже низько. Тобто кошики нерівномірно по висоті. Ну і це дуже незручно, що приходиться косити нижче, брати більше стебел. Ну, тобто, ну, незручно. Іноді буває, чи побачиш, чи не побачиш, що якийсь кошик Висить дуже низько, нижче за рівень жатки. І тоді, ну, коли встигнеш, а буває, коли не встигнеш, або треба, якщо, ну, гарний кошик, то намагайся якось повернутися, щоб забрати його. Ну, а коли такий маленький, то і не вертаюсь, тому що буває таке, що поженешся за одним-двома кошиками, а буває, що виламуєш 10, які рядом стоять. Ну, тобто такі справи. Так, ось тут такі лисини у нас, ось остатки, залишки від РПГ. Ну, там і десь іще були. Це тут хлопці у нас тренуються. Ось і там. Ну, на моєму полі. Ну, що зробиш? Війна йде, хай краще тут хлопці тренуються, ніж орки тут все засиплять снарядами. Ось такі справи. Ну що, всім гарного врожаю, доброї ціни, миру над головою і всім щастя і добробуту. Нарешті весь склад, в якому ми збирали наш соняшник, вже сухий і перевіяний, а вологи ми сипали в інший склад. Тобто у нас було задіяно два склади, і це обмежувало нас розпочати сою косити. Склад готовий до прийому сої. Це відходи соняшника. Але тепер погода. Вчора була трохи мрячка, позавчора маленький дощик. На сьогодні поки що немає. І перспектива не дуже гарна по погоді. Сьогодні вже 21 жовтня, а я взагалі не розпочав жнива своєї сої. Трохи допомагав сусіду, фермеру, а свого не міг косити, тому що був заповнений склад. Але на зараз вже можу висновки зробити по врожайності соняшника. І що можу сказати? Ті всі умовні розрахунки стосовно Ці всі умовні розрахунки стосовно літрової банки, натури, ваги, це все дуже умовно. Звичайно, воно дало уявлення врожайності, але тільки умовне, дуже умовно. На зараз, вже коли весь сон вивезений, маю всю вагу, маю цифри по вазі, то можу сказати, що, як я розраховував там спочатку, і до 40, потім знизився до 35. Ну, тобто, реальні цифри скажу, як є. Не люблю якогось пафосу, скажу, як є. В загальному обчисленні вийшло в мене 28 там з чимось центнерів з гектару. Все одно я вважаю, що Піонер краще дав, мабуть, 30, може трохи більше, а всі інші на другому плані. Що ще хочу сказати по такому поводу? Не вірте тим блогерам, які пишуть дуже красочно, дуже красиво пишуть на своїх екранах там урожай соняшника 35 або 40 плюс пишуть. Все це херня повна. Це тільки щоб просмотри збільшити собі. Ну ось і все. Просто кожен повинен якось розуміти, думати і, ну, знати. І мені трохи соромно за тих блогерів, які накручують собі просмотри. Взагалі-то, чого мені має бути соромно? У кожного своя судьба, доля, і у кожного своя доля, і у кожного свій розум, і кожен робить те, що хоче і може робити. Все. Всім до побачення. Епопея з соняшником в цьому році завершена. В принципі, думаю, що непогано вийшло в цілому. 28 центнерів з гектара. Звичайно, могло бути краще, але вважаю, що дуже достойний результат. Реальний результат, а не такий, як там хтось десь якось розповідає. Досягти цього результату мені допомогли не тільки добрива, звичайно. Добрив там було нормально так насипано. Я нагадаю, сипав в минулому році, я восени сиплю зазвичай Десь по 150, по 170 НПК плюс сіро, плюс НПК плюс сірка від Макош. Там було 5, 10, 15, здається, і плюс 26 сірки. Ось важлива, дуже важлива роль була у сівалки. В принципі, вважаю, що Церера справилась з цією задачею, з деякими питаннями, з деякими доработками, якимось там негараздами. Але, в принципі, в цілому, я вже казав, що вона добре, добре посіяла. Тобто, рекомендую. Все, всім пока, всім мирного неба.